Красунька моя, що? Розказуй, як ти, га?
Батьки лагідно називають її Морквуся та вважають найгарнішою дівчинкою. В Надійки вроджена вада серця, до цього додалась і хвороба печінки.
Жовч, яку виробляє організм, не має нормальних природних відтоків з печінки, вона затримується у організмі і вбиває мою дитину. Вона дуже погано росте, вона на даний момент, їй рік і 3 місяці, у неї вага вже, слава Богу, більше, ніж 5 кілограмів. Ми дуже чекали, коли вже за 5 кілограмів стане більшою вага. І вона дуже страшенно чухається, тому що жовч, яка йде під шкіру, подразнює організм, і вона страшенно чухається, і дуже їй некомфортно взагалі.
Під медичним наглядом Надійка від народження, щоб дитина набирала вагу, друзі родини з-за кордону висилають їй спеціальні суміші.
Для своїх хвороб вона дуже добре тримається, вона дуже хоче жити, і це видно просто по її зусиллях. Вона хоче їсти, вона хоче гратися, вона усміхається, вона намагається щось вчитися, показувати, яка вона велика, заховається за ручками.
Щоб урятувати дівчинку, їй необхідно пересадити печінку. Та в Україні відсоток успішних операцій низький, кажуть батьки. Тому з допомогою волонтерів знайшли бельгійську клініку.
Ми зверталися за консультацією до Московського інституту з пересадки печінки, до Білорусі, до Польщі, але, на жаль, практично скрізь ми, як вони ще чули, що ще проблеми з серцем, ми отримували відмову. І тому бельгійська клініка Сент-Люк – це практично чи не єдине місце, де можуть врятувати нашу дитину. У цій клініці один з найвищих відсотків виходжування дітей після операцій з пересадки печінки.
Кошти за допомогою волонтерів батьки вже почали збирати. Усього на операцію, реабілітацію, перебування і переїзд до Бельгії необхідно 127 тисяч євро. Родині вже вдалося зібрати 33 тисячі євро. Донора для дівчинки вже знайшли. Операція маленької Надійки запланована на грудень.